Знову з вами компанія MotoMoto, мене звати Олександр. І до вашої уваги сьогодні хочемо відзняти мотоцикл від компанії SHINERAY, це моделька X-Trail 250 GY9A. І так, дизайн і сама компоновка всіх злів даного мотоцикла вказує, як ми можемо оцінити її візуально. Цей мотоцикл є таким хорошим паркетником за рахунок своєї підвіски, за рахунок посадки для водія. Він є максимально комфортним для їзди по шосейній дорозі, по асфальтованій дорозі. Має можливість виїзду на бездоріжжя за рахунок своєї підвіски, яка має великий хід, і за рахунок свого кліренса. Вдобавок колісної бази 19-17. Доволі універсальна резина, спецоване колесо дають максимальний комфорт. Саме ця моделька, яка зараз перед вами, це є рестайлінгова версія, вона є тільки допрацюванням того хорошого X-Trail, який ви знаєте вже. X-Trail, давно вийшовши на ринок, скажімо, кілька своїх допоколінь. Це вже рестайлінгова версія 23-го року. Він реально заполонив ринок своєю універсальністю. Зручна посадка, доволі комфортна їзда з пасажиром, маючи такі найкращі риси, як універсальність і надійність в своєму класі. Ідеально як для початківців, так і вже для, скажімо, битого райдера, який вже там має тисячі кілометрів пробігу за своїми плечима. Захист робочого ходу підвіски, захист картера, USB-прикурювач, який на сьогоднішній день є самим необхідним для мотоцикліста. От, площадка для кофра та додаткові бокові площадки для бокових кофрів. Ця комплектація – це максимально те, що потрібно для того, щоб доволі комфортно користуватися технікою. Не потрібно витрачати кошти. Що стосується двигуна, це 172 FMM двигун. В народі також вже про нього всі знають, знають про його надійність, знають. Значить, він є верхньорозпредвальним з автоматичним натяжчем ГРМ. Має кікстартер, він має п'ятиступінчату коробку передач, щеплення у масляній ванні разом з колінвалем. Доволі ресурсний, невибагливий до нашого палива, ще раз повторюсь. Сівши за кермо цього красення, я відчуваю себе наче професійним якимсь ендуристом. При тому, що ход підвіски дуже великий, він вже під моєю вагою, там 70 плюс-мінус кілограм, він вже грає. Тобто я знаю точно, що по нашій дорозі, по нашому бездоріжжю він веде себе дуже комфортно. Гарна приборна панель інформаційна. З лівої сторони у нас іде тахометр електронний. Праворуч у нас Монохромний дисплей, також електронний спідометр, передачі, датчик палива. Все доволі інформативно, все читається. Вітрове скло реально не бутафорне, на гарному кріпленні. Воно не буде у вас там дребіжати, болтатись по бездоріжжю. Все освітлення на даній техніці виконано вже в сучасному стилі, скажімо так. Світлодіодні повороти, діодний габарит, фара, дальнє, ближнє окремо, але воно також LED іде. А зараз ми трошечки покатаємося і покажемо вам, як він в ходу. В свою чергу можете вже підписатися, поставити лайк. До нових зустрічей!